Відносно того, як це відбувалося, і можна сказати, що фактично побудова піраміди можна назвати, що це було головна, головне будівництво країні, державі, тобто це будувалося на державному рівні, оскільки вважалося, що цар, фараон, він по суті богом на землі, формою бога, точніше, тимчасовою. І побудова піраміди – це був державний проєкт. Будувати піраміду – це було за честь для будь-кого. І те, що ми знаємо сьогодні, воно дещо суперечить тій картинці, яку змальовують підручники, які змальовують там ну, старі голлівудські фільми, де використовувалась, начебто, рабська праця, таскали всі здоровезні, значить, блоки, каменюки, будувалися піраміди. Те, що ми знаємо сьогодні, вказує, що насправді так не було. Піраміди будували кваліфіковані професійні робітники, які були розділені на певні ватаги. Вони отримували досить непогане харчування, вони жили поруч.
Це були тварини.